В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, є перша підготовча неділя до Великого посту, яка називається Неділя про митаря і фарисея. Церква вводить нас уже в особливий період, період підготовки до весни душі, періоду очищення, освячення, яким є Великий піст. Однак, як любляча мати, церква намагається дати певні настанови щодо покаяння, духовного життя, підготувати нас до того, з чим нам треба буде боротися протягом Святої Чотиридесятниці. І ось такою першою неділею, яка дає нам приклад таких роздумів, є сьогоднішня неділя, в яку ми осмислюємо притчу Ісуса Христа про митаря і фарисея. З року в рік ми чуємо цей фрагмент священного Писання. Я думаю, що кожен знає цю притчу про те, як у храм увійшло двоє людей помолитися, фарисей і митар. Фарисей молився такою молитвою, що дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, не такий грішник. Я молюся дві, кожен день, пощуся двічі на тиждень і веду такий праведний спосіб життя. Митар же, який стояв віддалік, навіть не смів очі до неба підняти, а лише бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І Христос сказав, що не фарисей, а митар вийшов з храму виправданий.
Коли ми тлумачимо цю притчу, то зазвичай говоримо про приклад покаяння, як потрібно каятись, як потрібно бачити свій гріх. Однак сьогодні ми трошки з іншої сторони подивимося на цю притчу. А саме, використовуючи такий головний принцип тлумачення священного писання, це ми прочитаємо цю притчу в контексті того, про що говорилося перед цією притчею. Тому що текст священного писання потрібно саме сприймати в контексті, не лише якийсь вирваний фрагмент, а загалом дивитись, про що йшла мова. І коли ми візьмемо Євангеліє від Луки і подивимося трошки швидше, що знаходиться перед цією притчею, то ми побачимо, що Христос звертається до людей, які вважають себе праведниками. Саме люди, фарисеї, книжники, які виконували тільки таку зовнішню частину закону, вони вважали, що через те, що вони виконують закон, вони є праведні, а інші люди є грішники. І саме цим, в лапках, праведним нібито людям Христос говорить притчу про митаря і фарисея. Що ми бачимо? Ми бачимо, що люди, які вважають себе праведниками, вони живуть в осуді інших людей. Так само і молитва фарисея. В чому вона полягала? Перш за все в осуді, що дякую Боже, що я такий праведний, гарний, добрий, а не такий, як ці всі інші грішні люди. І святитель Димитрій Ростовський, відомий український святий, дуже гарно тлумачить цю притчу. Він проводить аналогію з такими єгипетськими карами. І ось одна з єгипетських кар, які ще були в Старому Завіті, це була кара, коли Єгипет е, окутали хмари мух. І святитель каже, що фарисеї уявляють себе праведниками, а інших засуджують, подібні до рою собачих мух, яких навіть Бог на Єгипет наслав, і які були настільки тяжкі і жорстокі для єгиптян, що Писання навіть каже, гинула земля від писячих мух. Той, хто засуджує ближнього, каже святитель Димитрій Ростовський, це собака, що гавкає.
Адже собака гавкає на всіх перехожих, як на добрих, так і на злих. Кусає собака не тільки того, хто дражнить і кривдить його, а й того, хто жодного зла не зробив йому. Так само робить і той, хто засуджує, не тільки винних в якому-небудь гріху, а й безвинних засуджує. Тому, дорогі брати і сестри, людина, яка засуджує, про когось щось говорить, на думку святителя, є собакою, яка гавкає. Ось людина, яка живе тільки чужим життям. Хто що робить, хто як грішить, хто як не грішить. Це є гавкіт. А слова цієї людини є як собача муха, яка не дає спокою, яка жужить, яка кусає, яка робить тільки таку кривду людини, для людини. Ще одну аналогію наводить святитель Димитрій Ростовський. Він каже, що той, хто осуджує, загостривши вістря свого язика на зразок жала зміїного. Він лестить своєю мовою, але разом з тим і шкодить. Так, як змія робить невеличкий укус, але через цей укус вкидає смертоносну отруту, так само і людина, яка зовні ніби лестить, говорить з кимось про когось, ніби приємно слухати про чужі гріхи, але разом з тим цей осуд – це є смертоносна отрута, яка роз'їдає, яка нищить, яка лише покриває смерть. Це людина, яка має схильність до осуду і яка вважає себе праведним і кращим за інших. І ось саме про це йде мова у притчі про митаря і фарисея. Звичайно, ми говоримо загалом про покаяння, про усвідомлення гріха, але початком всього є гординя і осудження. І тому, дорогі брати і сестри, готуючись до Великого посту, ми повинні разом, всі разом, почати із найменшого. Задати собі питання, чи я нікого не осуджую, чи я не вважаю себе праведним, а всіх інших людей великими грішниками, чи я не подібний до тієї собаки, про яку говорить святитель Димитрій Ростовський. І ось ці роздуми Допоможуть нам потихеньку-потихеньку налаштовуватися на час покаяння, на час Великого посту і побороти в собі одну із найбільших е, таких пристрастей людських – це пристрасть до осудження. Амінь. Слава Ісусу Христу!